Деко алюмінієве з суцільним дном GN 1/1 530 на 325 мм торгової марки Brillis. Розмір GN 1/1 спеціально створений для випічки в пароконвектоматі. Виготовлені за європейськими стандартами з харчового алюмінію методом штампування. Алюміній має хорошу теплопровідність, що забезпечує рівномірне пропікання. Легко нагрівається та швидко охолоджується, завдяки чому економить електроенергію, легкі та зручні у використанні. У деко є 4 борти висотою 10 мм, загнуті під кутом 45 градусів. Немає гострих кутів, де зазвичай збирається бруд, тому їх легко чистити. Продукція не прилипає, тому немає потреби змащувати маслом. Пекарські листи легко складаються один в один, що є економією робочого простору. Використовується для випічки хлібобулочних виробів, печива та інших продуктів з тіста. Можна використовувати як для твердого, так і для рідкого тіста, а також для шокової заморозки. Розраховані на робочу температуру 400 градусів Цельсія.